Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Колишній народний депутат Євген Мураєв з Харківської області разом з сім'єю виїхав до ЄС. Про це повідомляє журналіст «Української правди», автор розслідування «Батальйон Відень» Михайло Ткач. За 3 дні до повномасштабного наступу Росії Мураєв гучно заявив у ефірі у Гордона: «Я украинец, все, что у меня есть, находится в Украине. Здесь живет моя мама, здесь живут и учатся четверо моих детей. И я никуда не собираюсь отсюда уезжать, и я готов бороться за свою страну с кем угодно». А потім накивав п'ятами із нашого інформаційного простору із країни. Такі вони проросійські патріоти. Чому ж він не пішов у тероборону або ЗСУ, якщо не збирався нікуди тікати? І взагалі, як він зміг перетнути кордон? Питання лишається відкрите. Зазначимо, що раніше Данілов уже називав саме Відень столицею російської агентури. Відень став ще однією столицею для переховування російської агентури. Їх там просто аж кишить. Так склалося історично. Зокрема, за словами Данілова, у Відні або ж Москві зараз може перебувати колишній нардеп, проросійський діяч Мураєв, якого, за даними британської розвідки, Кремль планував привести до влади в Україні. За інформацією журналістів, зараз Мураєв з родиною живе у Відні. Іноді буває у Братиславі у справах. Журналісти сподіваються, скоро дістануть адресу його офісу. Ткач також опублікував фото дружини Мураєва, яка спричинила затор у центрі Відня, неправильно запаркувавши автомобіль. На фото дружина Мураєва, яка спричинила затор у центрі Відня, бо запаркувала машину як дружина Мураєва на дорозі і пішла собі на шопінг. Словом, Мураєв – це ще один приклад, як палкий проросійський і антиєвропейський політик за першої небезпеки утікає до Європи, а не до Росії, бо Росія – це болото, а Європа – це рівень життя, ідеться у дописі. Зазначимо, що 25 лютого, день після початку повномасштабного наступу в Україну, Мураєв заявляв, що Україні доведеться капітулювати, і він давно пропонував дати воду в Крим і розійтися мирно з невизнаними самопроголошеними республіками на Донеччині і Луганщині. Вдумайтеся, ще 23-го воював, хотів і захищати рідну землю, а за 2 дні уже закликав до капітуляції. Ясно, завдяки кому Київ мали взяти за 3 дні, але не тут то було. Влада готувалася до війни і відрізала росмеханізми впливу, серед яких були медіапомийки Медведчука Мураєва, і таким чином нам вдалося зачистити інформфронт. Важко насправді уявити прямий ефір телеканалу «Наш» 25 лютого, де на всю країну замість закликів зберігати спокій і давати відсіч агресору вмикали б російських чиновників і капітулянта Мураєва. Варто зазначити, що за місяць до повномасштабного вторгнення Великобританія звинуватила РФ у прагненні встановити в Україні внаслідок військових дій проросійську адміністрацію на чолі з Євгеном Мураєвим. Сам політик заперечував будь-який такий план, але з чим чорт не жартує. Імовірно, якби до цього, не доведи Господи, дійшло, Мураєв би не відмовився. Після початку повномасштабного нападу РФ на Україну місце перебування Мураєва лишалося невідомим. Харківський підприємець і депутат пообіцяв 100 тисяч гривень нагороди тому, хто скаже, де перебуває колишній народний депутат. Нацагентство з питань запобігання корупції, яке у мирний час займається перевіркою декларацій держпосадовців, після 24 лютого стало однією з головних структур, яка займається санкціями. Наразі завдання команди очільника НАЗК також займається пошуком активів росіян та українців, лояльних до путінського режиму.
Які Україна могла б конфіскувати. І так, Мураєв – пріоритетна ціль агентства. Про це в інтерв'ю Forbes заявив очільник НАЗК Новіков. Зараз у цьому списку 13 тисяч фізичних та 3 тисячі юридичних осіб. Його перша редакція з'явилася на столі у Новікова ще на початку березня. Однак наприкінці травня, після того як ВР з другої спроби ухвалила законопроєкт 7194, до перших лав цієї черги долучилися й українські бізнесмени і політики. У першому списку на потенційну конфіскацію з 22 фізосіб та компаній чільні місця займають Медведчук разом з найближчим оточенням, Мураєв та Шарій. Віримо, що усі зрадники і проросійські діячі рано чи пізно масово скинуться на ЗСУ, віддавши своє життя майно в державний бюджет. Нехай і не надто добровільно, але гроші Кремля, які витрачалися на підрив ситуації в країні, нарешті мають почати працювати проти їх власників. Україна переможе, а таких як Мураєв чекає суд і справедливий вирок, і жоден відень їх від розплати не врятує. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.